Привіт, друже! Ти на каналі Пандича. І сьогодні ми поговоримо про останні події World of Tanks. Тож вмощуйся зручніше і дивись уважно, щоб не пропустити умови розіграшу. Минулі роки та сезони у Trade-In не завозили нічого путнього, окрім Сомуа СМ. Потім, якщо я не помиляюся, додали Бізона. А сьогодні розробники дають можливість усім перенесеним аккаунтам, які зареєстровані були в СНГ, отримати за золото один з найсильніших танків 8 рівня. Один з найсильніших премів. 703 варіант 2. Я, наприклад, такої можливості не маю, бо аккаунт створений на Європі і список техніки до обміну відрізняється. Я спробую, звісно, що написати в ЦПК, і якщо буде якась інфа для власників євроаккаунтів, я з вами нею поділюсь. Ну а якщо в тебе в ангарі накопичилась техніка непотрібна, наприклад, за марафон або якісь танки з коробок, які ти не хотів, в принципі, ти можеш обміняти їх на об'єкт 703 варіант 2, Сомуа СМ і Бізона. З повного списку танків за trade-in це найсильніші і найпривабливіші машини для всіх гравців. 703 має броню і, не дивлячись на те, що це радянський танк, має непогану стабілізацію. У Сомуа наявний барабан, який здатен просаджувати ворогів, і у Бізона дозарядка з кутами нахилу і міцною баштою. Ці танки принесуть вам купу задоволення і кредитів, тож не зволікай. А зараз хочу попросити тебе підтримати мене і підписатися на канал, протиснути вподобайку, якщо інформація була корисна, і останній пункт для участі в розіграшу: пиши свій танковий нікнейм в коментарях. Якщо вам цікава інформація з приводу конкретних танків або хочете повний огляд цих танків, дайте, будь ласка, знати про це в коментарях. Ну а з вами був Пандич. Дякую за перегляд. Па-па.